Добрий день! Ми вам пропонуємо зробити тісто для ліплення. Воно дуже м'яке, еластичне, нетоксичне та не липне до рук. Таке тісто обов'язково сподобається вашій малечі. Ліплення розвиває дрібну моторику, творчі здібності та уяву. Таке тісто приготувати дуже просто. Нам знадобиться стакан борошна, пів столової ложки дрібної солі, дві чайні ложки лимонної кислоти. А тепер вимішуємо всі сухі інгредієнти. Додаємо столову ложку рослинної олії. У пів склянки окропу додаємо барвник. Чим більше, тим насиченіший колір. Розмішуємо його та додаємо до сухої маси. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім добре вимішуємо руками. Ось таке чудове тісто у нас вийшло. Таким способом можна зробити тісто різних кольорів. Щоб воно не втрачало свої властивості, зберігайте його щільно закритим.